Можна сказати, не все вдалося, тому що ми грали на виїзді, ми знали, проти кого граємо. І дуже тяжка була поїздка, тому не вистачало емоцій. Не все виходило, були моменти, і в них були дуже хороші моменти. Ну, сьогодні, можна сказати, ми виграли, тому, значить, правильно готувалися. Поки були моменти, поки були сили, ми десь трималися. Потім вже в другому таймі плюс вітер, не хватало сил, тому десь дотерпіли і можна сказати, що хлопці сьогодні виклались на 200%.
Що сказали Ігорю Омельченку, який відбив пенальті в кінці гри?
Це його робота. Ну, десь була така чуйка, що він відіб'є. Тому він відбив цей м'яч. Тому і можна сказати, що всі заслуговують на цю перемогу. Ну, цей вратарь, він повинен виручати.
Прокоментуйте, будь ласка, матч, яким він видався для команди Верес.
Емоційний, однозначно. Все одно, як не старався хлопцям сказати, що це ніякої принциповості в цьому матчі немає. Це як обичний тур, і треба виходити, налаштовувати себе на перемогу. Складний, думаю, ще як для Кривбаса був матч, так і для нас. Ну, емоційно дуже, дуже, дуже цікавий, інтенсивний матч. Якщо взяти, там, аналізувати свою команду, то я їм дуже вдячний, вони в мене молодці, вони такий об'єм роботи зробили, вони відпрацювали на кожному клаптику поля, за кожен м'яч боролися, створили багато нагод для того, щоб забити гол. Там, напевно, просто трохи сьогодні не фарт був не на нашому боці.
Ви як ніхто знаєте, як грають гравці Кривбасу ю-19. Суперник сьогодні здивував?
Ні, зовсім ні. Вони на тих принципах і грають, які ми ще відпрацьовували, коли там працювали. Як в пресингу, так і в обороні, як і в перехідних фазах. Трошки бачу, що є завдання у них, так обрали длинну передачу, намагаються грати, але ми їх сьогодні все одно заставили бити його вперед. Ну, тому що ми давали тиск на них, такий серйозний тиск. Пресингували їх на всіх ділянках поля. А так, сюрпризів ніяких не преподнесли, я ж кажу. Нічим не здивували, думали, що новий штаб щось преподнесе нове для нас, але нічого не було, нічого такого, щоб здивувало.
Гра була тяжкою. Ми намагалися атакувати більше, создавали моменти, але виявилися сильнішими, бо забили єдиний гол в цьому матчі.
Ти забив м'яч у ворота суперників. Розкажи, як це було.
Ну, як, прочитав передачу центрального захисника та вдарив, м'яч мені вратар зловив, начебто, але м'яч мені відскочив, і я добив вже в пусті ворота.
Порівняй гру команди Верес у першому колі та сьогоднішню.
В першому колі зовсім інша гра була, тому що вони більш пресингували, більш атакували, і ми вже відігрувалися. Але в цьому матчі Навпаки, ми ставили свої условия, щоб на гру. І <laughs> перемогли.
Ігор Омельченко, герой матчу.
<laughs> 50 на 50. Я теж. <laughs> Я шучу, я шучу. Ігор так, герой.
Тимур Бутенко, герой матчу.
Тимур, звичайно, герой матчу, дуже красивий гол. Я вважаю так, герой. Дуже важкий матч. Були моменти як і у нас, так і у них. Вважаю, що рівний матч видали, але десь нам трішки, мабуть, повезло з голом.
Розкажи, як готувались до матчу проти Вересу.
Всі розуміли, що дуже сильна команда, граємо проти колишнього тренера, тому настрой був дуже бойовий, всі хотіли виграти, хлопці вийшли з перших минут та доказали.
Оцей сейв на, по суті, останніх хвилинах матчу. Які емоції? Прокоментуй.
Дуже гарні емоції, пенальті останні хвилини відбив. Вважаю, що цей пенальті теж нам десь повезло, мабуть. Так, дуже гарні емоції.